Товаропостачання роздрібної торговельної мережі – це комплекс комерційних і технологічних заходів з боку промислових, торговельних і транспортних підприємств, які спрямовані на доведення товарів від виробника до споживача у кількості та асортименті, що відповідають платоспроможному попиту. Товаропостачання роздрібної торговельної мережі є складним процесом, який включає в себе такі складові: визначення потреби в товарах, дослідження пропозицій від потенційних постачальників, вибір постачальників, які пропонують найбільш вигідні умови співпраці, укладення договорів на поставку товарів, оперативний контроль за виконанням договорів постачання, складання і подання замовлень на поточне завезення товарів, вибір форм товароруху, визначення найбільш раціональної частоти доставки та оптимальних партій завезення товарів, встановлення раціональних схем постачання, організацію поставки. Завдання раціональної системи постачання – це забезпечення повноти асортименту, оптимального рівня та структури товарних запасів у магазинах, прискорення товарооборотності та скорочення ланковості товароруху, забезпечення чіткого взаємозв'язку технологічних процесів в оптовій та роздрібній торгівлі, раціонального розподілу праці між ними, підвищення ефективності вивчення попиту, застосування логістичного підходу та ефективних систем управління потоками товарів. Принципи товаропостачання, системи доставки товарів на підприємства торгівлі. Раціональна організація товаропостачання роздрібної торговельної мережі повинна базуватись на таких принципах: планомірність, безперебійність постачання, ритмічність, періодичне поповнення запасів за певних умов, оперативність, централізація, технологічність, економічність, раціональність. На організацію товаропостачання суттєво впливають об'єктивні і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори можна об'єднати в чотири групи: соціальні, виробничі, транспортні і торговельно-організаційні. До соціальних факторів належить склад населення за віком, статтю, рівнем доходів, стадією життєвого циклу сім'ї, щільність розміщення населення.
До виробничих факторів належить розвиток і розміщення виробництва, його спеціалізація та сезонність, наявність сировинної бази, ступінь підготовки товарів до продажу, фасування, упаковка. До транспортних факторів належать стан доріг між учасниками товаропостачання, наявність транспортних зв'язків між учасниками товаропостачання, відстані між учасниками товаропостачання, види транспортних засобів, їх технічний стан, вантажопідйомність, пристосованість, швидкість руху транспортних засобів. До торговельно-організаційних факторів належать структура роздрібної торговельної мережі, її розміщення на території районів, оборот і структура роздрібного товарообороту підприємств, наявність основних видів приміщень у підприємств торгівлі, розміри площі торговельних залів і складських приміщень, рівень організації торговельно-технологічних процесів, структура й особливість асортименту товарів, ступінь складності товарів та їх властивості, стан розвитку і дислокація складської мережі, ступінь механізації технологічних процесів, рівень управління процесами товаропостачання. На організацію товаропостачання суттєво впливають і суб'єктивні фактори, основними з яких є рівень управління процесом товаропостачання, кваліфікація робітників, що визначають потребу в товарах, достовірність комерційної інформації, доступність комерційної інформації, що використовується для визначення потреби в товарах. Раціонально організоване товаропостачання роздрібної торговельної мережі може бути організоване тільки з урахуванням дії цих факторів та застосуванням методів управління процесами товаропросування. Організація інформаційної взаємодії з постачальниками товарів. Операції, що виконуються в процесі товаропостачання, мають певний кількісний вимір, що дозволяє широко застосовувати в управлінні і плануванні математичні методи та організовувати чітку систему інформаційного зв'язку між постачальниками, складами, підприємствами торгівлі і транспортними підприємствами на основі уніфікації форм, документів з допомогою електронного обміну даними та автоматизованої системи збору інформації і управління взаємовідносинами з постачальниками товарів. EDI – Electronic Data Interchange – це обмін електронними даними в бізнесі. За допомогою цієї технології компанії передають одна одній торговельні, транспортні та інші дані, таким чином керують бізнес-процесами. Електронний документообіг або EDI – це спосіб організації роботи з документами, при якому основна маса документів використовується в електронному вигляді і зберігається централізовано. По суті, це серія стандартних угод при передачі структурованої цифрової інформації між комп'ютерними системами бізнес-партнерів за певними технічними правилами і принципами, закладеними в спеціальному програмному забезпеченні.
СЕД. Система електронного документообігу – це комп'ютерна програма, програмне забезпечення, система, яка дозволяє організовувати роботу з електронними документами, створення, зміна, пошук, а також взаємодію між співробітниками, передачу документів, видачу завдань, відправлення повідомлень тощо. В сервісах електронного обміну даними стандартизовано понад 100 типів документів. Обмін електронними даними відбувається між програмними платформами замовника і постачальника, посередником між ними виступає EDI-провайдер. Вітчизняною системою електронного документообігу, що використовується багатьма підприємствами, є система «Вчасно». Сутність поняття товарорух, його складові елементи і принципи раціональної організації. Ефективність господарських зв'язків значною мірою залежить від раціональної організації процесу товароруху. Товарорух – це процес фізичного переміщення товарів від місця виробництва до місця продажу кінцевим споживачам, який пов'язаний з передачею права власності на товар і містить такі операції: транспортування, навантаження та розвантаження, зберігання, сортування, пакування, комплектування товарного асортименту, зважування, відбір, відпуск та інші операції залежно від особливостей товару, ступеня підготовки його до продажу та споживання. Метою товароруху є забезпечення постачання потрібних товарів у певне місце у визначений час з мінімальними витратами. Основні принципи товароруху. Вибір найкоротших шляхів руху потоків товарів. Вибір найбільш оптимальних форм і ланковості товароруху. Використання найбільш економічних видів транспорту. Найбільш економічний вид транспорту визначається найменшою сукупною вартістю перевезень товарів і виконуваних навантажувально-розвантажувальних робіт при транспортуванні. Відстань доставки залежить від методів доставки, централізований чи децентралізований, маршрутів доставки, маятниковий або кільцевий, видів транспортних засобів, організації доставки та технології виконання навантажувально-розвантажувальних робіт. Децентралізований метод передбачає виконання транспортно-експедиційних операцій силами і засобами роздрібних торговельних підприємств. Тобто всі операції із завезення товарів, починаючи з пошуку транспорту, роздрібні підприємства виконують самостійно. Централізована доставка товарів здійснюється силами і засобами постачальників або транспортних підприємств за замовленнями магазинів у передбачені графіком терміни.
При цьому всі транспортно-експедиційні операції виконуються, як правило, централізовано, без участі представників роздрібної торговельної мережі. Графік доставки – це розклад, в якому вказується, в які дні і години товар буде доставлятися в магазин. На основі замовлень і графіків складаються маршрути доставки товарів у роздрібну торговельну мережу. Маршрут – це шлях руху транспортного засобу, який визначає послідовність завезення товарів у магазини, розроблений з урахуванням мінімальних транспортних витрат. На основі даних про розташування магазинів, частоту завезення в них товарів і обсяги поставок розробляють маршрути поставок. Вони складаються таким чином, щоб більш ефективно використовувати вантажопідйомність автомобілів і скоротити їх непродуктивні пробіги. У практиці торгівлі розрізняють два види маршрутів – маятниковий та кільцевий. За маятниковим маршрутом товар на повністю завантаженому автомобілі доставляється в один магазин, після цього автомобіль повертається до постачальника, завантажується і направляється в інший магазин. Обсяг поставок рівний або кратний вантажопідйомності автомобіля з урахуванням об'ємної маси вантажу. За кільцевим маршрутом повністю завантажений автомобіль доставляє одним рейсом товари в кілька магазинів, що знаходяться на шляху його руху. При цьому розмір поставок в кожен магазин менший вантажопідйомності автомобіля. Доцільність вибору того чи іншого маршруту визначається необхідністю максимального зниження витрат на доставку товарів. Після визначення кількості маршрутів розраховують час обігу автомобіля на кожному з них і складають графік завезення товарів. Він є розкладом, в якому вказаний час постачання товарів у кожний магазин. З розробкою графіків і маршрутів завезення товарів пов'язане визначення необхідної кількості транспортних засобів для організації перевезення товарів та вибору їх виду. Кількість транспортних засобів повинна повністю забезпечувати виконання графіків маршрутів централізованого завезення товарів у роздрібну торговельну мережу. Форми товароруху і фактори, що визначають їх вибір, ланковість товароруху і шляхи їх скорочення. При доведенні товарів від виробників до кінцевих споживачів важливим є вибір форм товароруху. Розрізняють дві форми товароруху: складську, при якій переміщення товарів переривається у зв'язку з завезенням їх на проміжний склад підприємства оптової торгівлі, розподільчий центр торговельної мережі, і транзитну постачання товарів в роздрібну торговельну мережу безпосередньо з виробничих підприємств. При виборі форми товароруху аналізують два показники – швидкість доставки і витрати обігу. Ці показники тісно пов'язані між собою. Виграш на швидкості доставки товарів іноді супроводжується зростанням витрат обігу.
При перевезеннях на короткі відстані більш раціональним є автомобільний, на дальні – залізничний і водний транспорт. Ефективність використання транспортних засобів забезпечить максимальне завантаження транспорту, скорочення простою, виключення порожніх пробігів. Підвищення ефективності та раціоналізація технологічного процесу товароруху багато в чому залежить від оптимальної ланковості товароруху. Раціональна організація товароруху передбачає оптимальну його ланковість, тобто кількість торговельно-посередницьких ланок, через які проходить товар на шляху від виробника до споживача. Таким чином формуються канали розподілу товарів різних рівнів. Канал нульового рівня або канал прямого маркетингу складається з виробника, що продає свій товар безпосередньо споживачам. Через відділ збуту, філію, мережу фірмових магазинів, посилкову торгівлю, інтернет-магазин, маркетплейс тощо. Однорівневий канал має одного посередника – роздрібного торговця. На ринку товарів виробничого призначення це можуть бути дилери, брокери, агенти. Дворівневий канал складається з двох посередників. На споживчому ринку цю функцію виконує оптовик і роздрібний торговець, на промисловому – промисловий дистриб'ютор і дилери. Трирівневий канал складається з оптовика, дрібнооптового торговця, роздрібного торговця. Кількість складських ланок має бути мінімальною, оскільки проходження товарів через кожну додаткову з них збільшує витрати на вантажно-розвантажувальні операції, приймання, зберігання, відпуск, облік товарів, а іноді і втрати ними товарного виду, якості, збільшення ціни. На ланковість товароруху впливають наступні фактори: територіальне розміщення виробничих підприємств, рівень спеціалізації виробничих підприємств, розмір товарообороту підприємства торгівлі, рівень спеціалізації підприємств торгівлі, розміщення мережі складів, їх віддаленість від підприємств роздрібної торгівлі, відстані і умови транспортних зв'язків між пунктами виробництва і районами споживання, розміри партії товарів, що відвантажуються. Організація процесу товароруху суттєво залежить від обраного методу – децентралізованого самовивіз, централізованого. Скороченню та оптимізації ланковості сприяє розвиток перевезень малогабаритними контейнерами, що дозволяє доставляти товари безпосередньо в магазини з невеликим обсягом товарообороту, різні товари складного асортименту. Розширення поштово-посилкових операцій підприємствами оптової торгівлі. Впровадження централізованої доставки товарів з виробничих підприємств і підприємств оптової торгівлі в магазини.